Він мене спасає. Веселіться в Господі, праведні радійте, з радості гукайте, всі щирі серцем. Він мене спасає. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, Твоє милосердя нехай буде на нас, оскільки ми на Тебе покладаємо надію. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали один на одного, Ісус почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство, адже немає нічого прихованого, що не відкрилося би, ані таємного, яке б не стало явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши ще й у геєну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії, і жодний з них не забутий перед Богом? Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви значите більше за багатьох горобців. Ото слово Панське.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків. Амінь.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodna siostry zakonne, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Pan Jezus сьогодні каже до кожного з нас, щоб ми відчули в собі, або правильніше навіть відновили гідність, достоїнство, вартість. І сьогодні Пан Єсус показує на таких звичайних прикладах. Каже, наприклад, про птахів небесних. Каже, їх люди можуть продати за найменшу ціну, але Бог про них піклується. І ми, напевно, дуже рідко про це думаємо, але все, що є навколо нас, все, що знаходиться навкруги, насправді так від нас не залежить. Очевидно, ми можемо годувати якісь там звірі вдома, хтось в селі тримає худобу, так, господарство, але ми ж не можемо нагодувати весь світ. Кожну пташку, кожну рибку, кожну комашку якусь, а Бог про них піклується, і це тільки подумати собі. Пам'ятаю колись з дитинства, як ми йшли з костьола, і часто, власне, в такій порі осінній, коли пташки відлітали вже десь там на теплі краї, і завжди це гуртом роблять, так, чи ключем летять, чи такою зграєю, такою, скажімо, спільноткою своєю. І я завжди казав: мамо, дивись, як гарно. І мама каже, а уявляєш, що Бог їх всіх годує, і вони десь там летять і вже мають що їсти. Я собі думав, ми ж приходимо додому, все готове, потрібно щось там підігріти, мама вчора зварила щось, а це ж стільки пташків треба нагодувати. І сьогодні Пан Ісус каже, ви подивіться, що ви є вартісніші, ви є більше цінні, тому що заради вас Ісус прийшов на цей світ віддати життя. Прийшов Господь Бог, який так насправді не мав права померти, бо Бог є життям. Не може вода перестати бути мокрою, не можна сказати, що повітря вже не надається до того, щоб ним дихати. І не може бути, що Бог помер, а Господь перейшов через смерть. І так багато святих, особливо отці церкви в перших християнських віках так навчали. І тому сьогодні Святий Ігнацій Антіохійський мученик також є цього прикладом. Якщо б ми читали його історію, то він, коли вже їхав на це мучеництво, вже його туди десь провадили, він писав листи ще по дорозі до перших спільнот костьола і каже: я хочу прийняти цю смерть. І не раз я собі особисто думаю, чому не знайшовся хтось, хто міг оберігти такого чи іншого святого мученика, щоб його не вбили. А вони самі були готові прийняти смерть, бо розуміли, що якщо вони є з Богом, то вони не вмирають, вони переходять через смерть. І тому християнин, кожен з нас, людина віруюча, повинна розуміти, що ми через смерть проходимо, але йдемо тільки тоді, коли є з нами Бог, коли тримаємося Пана Ісуса за руку, Він веде нас, Він є дорога, Він є правда і Він є життя. Тому сьогодні дякуємо Богові за цю благодать вибрання нас, що Господь нас настільки любить, що офіровує своє життя за нас. І кожен святий, кожен мученик є прикладом того, що життя, яке ми від Бога отримали, ми хочемо Богові віддати, заофірувати Господу. Тому і сьогодні офіруємо наше життя, наші сім'ї, наші праці, все, що є, наші обов'язки, поволання, офіруємо Богові, щоб, вмираючи на щодень, так по-людськи, так дивлячись по-світському, вмираючи для Бога, ми могли жити Богом і могли бути прикладом вічного життя для тих, хто Бога шукає. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.